Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу подивитись таке питання. Як, власне, буде завершуватись війна в Україні? Ну, не в контексті, який вигляд матиме фінал, це я вже дивився і не раз, а в контексті, як це буде, чи це буде якось різко, чи це буде якісь етапи, ну, зрозуміло, так? Ну, що ж, мощитесь позручніше, я починаю. Давайте загалом, для початку два розклади, а далі подивимося, як піде. Отже, покажіть мені, будь ласка, війна Росії з Україною. Ну, давайте добре, Україну на перше місце поставимо. А, гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, ну так війна України з Росією завершиться різко якось, раптово, несподівано. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Інгус. Соло, Урус перевернутий. Поясніть, це як так? По Ейвазу. Цікаво. Розумію. Ну, гаразд. Зверніть увагу, до речі, я питаю про завершення війни, а падає руна перемоги. І Україну я спеціально поставив на перше місце. Як відчував. А, гаразд, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну до війна України з Росією завершиться якось поступово, ну, можливо, в кілька етапів. Скажіть вам правду. Беркана. Ансус перевернутий. Так, уже недобре. Евас. Іса. <laughs> От цікаво. Ну, добре. Що у нас тут? Інгус, Соло, Урус перевернутий, Ейвас. Ну, дивіться. Чи прямо якось раптово завершиться війна? Та зразу ні. Ейвас руна не швидка, вона навпаки показує затягування процесу. Зразу, те, що можна сказати. Але да, Інгус показує благоприємне завершення ситуації завжди, і будь-якої ситуації, і завжди дає позитивну відповідь по питанню. А, але в даному випадку воно йде як, ну, ну позитивне завершення ситуації, ну реально. А, це як, ну, урожай йде загалом. Ось. Соло, ну, руна перемоги, ну, що тут коментувати? А, загалом, ну, добре, якщо не тільки брати, що це руна перемоги, це яскравий фінал. А? Яскравий. Тобто, перед завершенням війни мають бути якісь яскраві події. Тут зараз не тільки про знаки мова, а й взагалі. Е, ну, зрозуміло, що це буде подія, напевно, топ один по, по всім світовим ЗМІ і так далі. Це сто відсотків. Е, ось, да й взагалі якісь яскраві події будуть перед тим. До речі, Інгус, Соло.
Хм. Соло показує сонце, Інгус показує, ну, плодоріддя, урожай. Тобто тоді, коли війна, схоже, остаточно завершиться тоді, коли починається збір урожаю. Допускаю, що це може бути серпень місяць. Я не буду спеціально казати, якого року, руни погано відповідають на питання коли, а ви ж сто відсотків це запитаєте. От мені здається, що війна завершиться літом. От літом, от десь, напевно, серпень місяць. Хотілося б, звичайно, щоб цього року, но зарікатись не буду і дивитись теж не хочу. Далі, ну ось, власне, йде зменшення бойових дій, зрозуміло, но по Ейвазу. Ейваз затягування показує, як я вже сказав на початку, але особливість цієї руни в тому, що це якісь перешкоди, це якісь затягування процесу, але по проходженню часу зрозумієш, що ті перешкоди якби пішли на користь, і воно добре, що воно затягнулося, виходить так. Тобто, ну, миттєве завершення війни, прямо от проснулися, клас в один день, так як війна почалась, да, так і Зеленський вийшов в один день, сказав, все, війна закінчилася, ге-ге, ура, да, ні-ні, воно не так виглядає. Хоча щось буде цікаве, цікаве. Все одно під кінець війни має бути. А, далі, що у нас тут? По, по етапам. Беркана, Ансус перевернутий, Евас, Іса. Все-таки це більше в сторону етапів. Чого? Тут затягування випало, да й тут, в принципі, так само. Тому якби в даному випадку еквівалентний розклад. Е, що ми маємо? Ось іде розвиток процесу. Да? Ось іде розвиток процесу. Е, по обману. <laughs> З обманом і так далі. Е, це перемовини. Но руна перевернута, бачите? Перемовини, перемовини, домовитись не можуть. Оце от їзда йде, розвиток процесу перемовини, це йде поїздки туди-сюди, контакти, дзвінки, ну перемовини, як такі. Я все-таки, Ева все-таки рух показує в просторі, якщо так. І це все-таки, тут немає інших рун, які би показали інтернет, дзвінки, ну і дзвінки будуть. Но все-таки мова про живі перемовини. Як це буде вже Зеленський з Путіном, чи там переговорні групи, чи як це, це перемовини. По обману. Тобто щось, щось зривається, да? Як хтось зриває перемовини, домовитись не можуть. Но процес все рівно стрімко йде вперед. Впевнено йде вперед. Но по Ісі все рівно буде затягування. Чого? Того, що це палки в колеса. Іса показує зовнішні фактори. Тобто це вплив якихось сторонніх сил, назвемо це так, які будуть цей процес затягувати. Навмисно, підкреслюю. Угу. Чого навмисно? А то, що тут ось обман іде і хитрість, а?
Хтось то дуже і дуже, хтось зі сторони дуже і дуже сильно не хоче, щоб війна завершилась. Хто ж це може бути? Мова зараз не про Україну і про Росію. Це тут сторонні сили йдуть. Ага, прикольно, правда? Згадується розклад отой, от, коли я дивився в одному із бліців, розклад про Європу. Угу. Там була така цікава заява від одного європейського чиновника, що от би було б непогано, щоб Україна з Росією ще рочків п'ять повоювали. Угу. Окей, значить, все-таки війна буде завершуватись якось по етапам, це по етапам це якісь переговори. Потім це все тягнутиметься і так далі. Хотілося б, щоб там пара дзвінків Путіна з Трампом і все, ура, перемога. Росіяни звалили з наших територій і все повернулось хоча б на момент е, початку двадцять другого року. Хоча б. А в ідеалі взагалі на кордони дев'яносто першого. Ну, гаразд, в результаті все рівно все собі повернемо. Ну добре, давайте подивимось тепер більш детально саме по цим етапам. Що це за етапи такі будуть? Тому що явно, що війна прямо тако от в один момент не завершиться. Хоча дуже б того хотілося. А, да, ремарка ще маленька. Там була перепалка в коментарях, мов мені написали, а, ви там топите за мир, військові е, кажуть, що треба воювати і так далі. Я не топлю за мир, якби. Ну, е, но вічна війна, це, погодьтесь, теж не найкраща перспектива, правда? І стара приказка каже, що е, худий мир краще гарної сварки. А? А в нашому випадку худий мир краще гарної війни. Угу. Так, добре, дякую за відповідь. Гаразд, я зрозумів. Війна України з Росією все-таки якось має завершитись поетапно. Якісь етапи мають бути. От опишіть мені, як це буде, як, які це будуть етапи, поясніть мені. Скажіть вам правду. Гебо, ну перемовини, зрозуміло. Ансу, точно перемовини. Соло, далі. Турісас перевернутий, так. Наутіс перевернутий, далі що? Ото перевернутий. Поясніть, це що це таке? Фех, а, ясно.
Ну, це те саме, що я бачив загалом. Гаразд. Це ще не все. Тут треба ще допитати. От, от, от відчуття, що це ще не все. Ну, просто вже в один розклад далі воно вже не піде, не влізе. Що ми тут маємо? Гебо, Ансу, Соло, Турісас перевернутий, Наутіс перевернутий, Отал перевернутий, Феху перевернуте. Дивіться. Зразу йдуть перемовини. Ось, зразу, чітко, ясно. Мало того, ця зв'язка рун показує вже певні документи. Певні документи. Та? Тобто, поетапно воно, воно буде відбуватись. Перемовини, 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 поки таки дійшли до консенсусу. Оце вже показує плідні, результативні перемовини, коли вже починається підписування певних документів. То що ансус – це вже закон, це вже документи. Ось. Яскрава медійна подія, зрозуміло, чутимем, бачитимем, все це буде в медіа, ніякого тут е, цього не буде. Таємних якихось там пунктів або що, всі ті, всі ті текст всього того ми маємо побачити, що там будуть підписувати. Ну, я вважаю, що це правильно, тому що коли нас ставлять перед фактом, що от щось там десь було підписано, і потім вилазить, що там є якісь таємні пункти, ну, таке, правда? Тим паче, коли це стосується взагалі долі держави, то таємні пункти, як там в Конституції прописано, перша ж стаття Конституції нашої, що джерелом влади в Україні є народ України. А як це так виходить, що влада, ту, яку народ вибрав, ну ми, як народ, вибрали владу, делегували фактично певним представникам свої повноваження, так би мовити, щоб вони керували державою. І вони нас, джерело влади в Україні, держать в неві... в, ну, в неведенні. Вилетів аналог, поправити мене в коментарях, як це по українською мовою звучить. А ось, ну, я вважаю, що це неправильно. Ну, то тут показують, що ні. Всі ці документи, що будуть підписані, все буде. Там ніяких таємних пунктів не буде, все покажуть нам. Ну, окей. В ідеалі взагалі десь би на сайті там Кабміну чи Верховної Ради опублікувати, щоб кожен бажаючий міг зайти і прочитати від А до Я. Як той самий, будь він тричі проклятий, Будапештський меморандум. Кожен може зайти, ознайомитися з тою, з тою проклятою бумажкою на сайті Верховної Ради України. А, далі, по Турісазу перевернутому. Ну, оце от зменшення бойових дій йде, да? Хоча страсті кипітимуть там на переговорах, мати земле. А, ну, добре. Ну, може, до речі, прям якась публічна перепалка бути, прям, знаєте, що в медіа попаде. От, да, ймовірно. Ну, а раз. Тобто, е, поки що як воно виглядає?
Ось поки що говорять, говорять, говорять. Поки що ще про припинення бойових дій мова не йде. Да? Ну, я не про даний момент, я вам взагалі про розклад. А, ось, ось, говорять, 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 окей, вже почали, почались підпис, підписання якихось документів, да? Це все оприлюднили, ось воно вийшло в пресу. Після цього починають заглохати бойові дії. Починають заглохати, це ще не остаточний фінал. Ось іде вже обмеження. Ну, а це йде обмеження бойових дій. Да, це не знаю, як вони це обізвуть. Режим тиші, перемир'я, що це таке? Це не кінець війни. Все одно, того, що кінець війни по-другому виглядав. А це йде обмеження саме бойових дій. Ну, тобто, да, бойові дії пішли на спад, окей. Що це? Режим тиші, назвемо так. Хоча побачимо, як воно відіграється. Далі. Е- Наутіс перевернутий поки. Ну, по-перше, тиски, маніпуляції. До речі, да, в даному випадку я питаю, як це буде, це значить на обидві сторони, тобто і на Україну, і на Росію буде е, тиск і маніпуляції. Мало того, е, мало того, сам по собі Наутіс перевернутий показує доленосний вибір. Тобто, треба зробити якийсь доленосний вибір. З чим то буде пов'язано? Отал перевернутий, феху перевернута. І доходимо до поганого. А, все рівно це йде окуповані території. Тимчасово окуповані території. Як бачите, руна перевернута. Ага, а у нас тут спереду Наутіс перевернутий. А далі феху перевернута, яка показує втрати. Тобто, по результату цього всього, повертаємось до того, що я вже давно дивився. Чи на кінець війни будуть кордони дев'яносто першого року? Ні. Нам доведеться... Це не юридично буде визнано, що ми там відмовились від своїх територій і так далі. Але чи зможемо ми на кон-, на кінець війни повернути все? Ну, на жаль, ні. Але по результату взагалі, якщо дивитись в перспективі, повернемо собі все. Угу. І Крим, і Донбас, все, все, все повернеться. Україна буде в кордонах дев'яносто першого року, навіть ще маємо територію і додати, порівняно з тим, що було на момент дев'яносто першого року. Мгм. Ну і фегу перевернута. Що це? Це якісь збитки. Ну, в даному випадку це йде втрата територій. Тут, в принципі, по-другому ніяк воно не прочитається. Е, це будуть питання, ну, схоже, репарацій. Того, що е, Наутіс Феху, якщо б я на людину дивився, тим паче з Оталом поряд, це якийсь дійсно як штраф, це якісь санкції, ну, щось таке. Тобто, схоже, що буде якесь питання репарацій все-таки піднято. Ну, знов таки, ну, руна перевернута, якось воно буде... На супер багато тут розраховувати явно не варто. Ну, можливо, можливо, Росія якось, знаєте, як з барського плеча, як то кажуть, е, відмовиться від своїх там заморожених активів, наприклад. Все одно вона їх як своїх вух не побачить, і триста мільярдів. Оце такий варіант можливий.
Оце такий варіант можливий. Ну, значить, давайте підсумуємо. Що я тут бачу? Е, тобто, перемовини йдуть, перемовини йдуть, уже якісь документи там починають погоджувати, підписувати, бойові дії все ще десь там відбуваються. Тільки ось після підписання вже паперів бойові дії ось обмежують. Все. Ось. І то, знов-таки, завершення війни не так. Все одно, якось воно буде цікавіше. Ось все рівно йде певна втрата територій, е, на жаль, да. І все рівно, ну, правда, питання репарацій, йде якесь як відшкодування. Знов таки під впливом, під зовнішнім. Зовні тиснуть на, і на нас, і на них, на болотяних, на тих. Ой, проклянуть мене за такі розклади. Ну, вибачте, я рожевих поні не малюю. Кому хочеться рожевих поні, то є спеціалісти, колеги по цеху, які й таке роблять. Я за реалістичні, якби, розклади і за правду, якою б жорсткою вона не була. Далі, давайте тут же. Просили мене за перемир'я подивитись, тому що тут все рівно проглядається, що це якось воно буде цікаво, може бути і перемир'я загалом, чому ні. Ось, і давайте подивимось це тут же. Просили мене подивитись, ну, власне, перемир'я. Чи воно буде? Все-таки буде, Росія його порушить. Ну, це, це я вже дивився по попередніх бліцах, тут нема що передивлятись. Давайте подивимось, власне, перемир'я. А, що, що це для України буде, коли буде перемир'я? Що це буде для Росії? От давайте. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то перемир'я у війні з Росією. Що це Україні принесе? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Дагас. Єра. Вуня перевернута. Хагалас, ух ти ж. Манас перевернутий і що? Інгус. Поясніть. А, в цьому плані. Лагус. Ну, загалом і показує те, що я казав, що Росія те перемир'я порушить. В принципі, тут нам тут те й показали загалом. Що ми маємо? Дагас, Єра, Вуньо перевернута, Хагалас, Манас перевернутий, Інгус, Лагус. Про що мова? Е, перемир'я нам принесе зразу якусь трансформацію ситуації. Зразу ж. Якісь процеси запустяться. По Єрі, те, що, в принципі, Давно було, да? Повтор якихось подій. А ні, це не вибори, воно не йде як вибори. Це про друге. Е, мало того, це нам урожай якийсь дасть, да? Ну, час збирати урожай, якщо Єру прочитати, і тут воно не йде як урожай на полях, тут урожай загалом, фігурально виражаючись. По вуні перевернутій, ну, все рівно розчарування, да? Не те, не те хочеться, як то кажуть, не перемир'я треба вже, а мир, щоб стабільний і надовго, да? Більшість хоче, принаймні, вже як показують там опитування, коментарі в соцмережах різних, на каналах і так далі. А, далі, ну розчарування. Чого? То, що Хагалас, все рівно буде воно порушено, буде воно зірвано. Хагалас Маннас, а це все рівно загибель людей. От і все. До речі, під час перемир'я загостряться питання, в тому числі і зміни влади. Але про вибори мова ще не йдеться. На перемир'ї, принаймні. А, далі. М, Угу. Ну, це буде що? Це все рівно буде мобілізація продовжуватись. Якщо так, якщо перемир'я об'являть, це не значить, що прям всі процеси прийдуть на паузу. Ні. А в той же час Інгус показує якби як поставки, поставки зброї. І ось нам всяке різне цікаве йде. Оце от і показують поставки. А? Тобто, то, що там Путін там хоче, от там його хотілки, що я там піду на перемир'я, ну я від лиця тої істоти говорю, да? Е, ось, що, що Путін погодиться на перемир'я тільки якщо Україні, там, Україна припинить мобілізацію і Україні перестануть поставки зброї йти. Е, так от ні того, ні другого я тут не бачу. Обламають бункер, ну. Ну таке. М, тобто, ну да. Перемир'я, бачите, таке собі. Для України, ну як, в плюс піде, можна сказати. Но чи це прям буде тривалий процес, так, а воно так не виглядає. Тож там Хагалас падає, а це явний зрив іде. А ну гаразд, а для Росії що це принесе? Давайте. Ну ось і Хагалас вам. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то, а, а що для Росії принесе перемир'я у війні з Україною? От покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Беркана. Єра.
Отал перевернутий. <laughs> Ха-ха, прикольно. Манас пере... Дуже прикольно. Турісас перевернутий. І що? Кану. А поясніть, це що таке? Це що мається на увазі? Пуста руна. Закрили. Зараза, ну добре. Що ми маємо? Беркана, Єра, Отал перевернутий, Манас перевернутий, Турісас перевернутий. Трічка насправді прикольна. Четвірочка навіть. Далі, Кано, пуста руна. Вона ж Вірд. А що ми маємо? Ну, дивіться. Беркана у нас ріст показує, ріст і розвиток. Ріст і розвиток чого? Виробництва. Тобто, перемир'я вони використають, звичайно ж, не з благою метою, а, звичайно ж, будуть нарощувати виробництво, клепати всяке різне і так далі. І готуватись до продовження війни. Тому що, з одного боку, Єра показує виробництво, а з другого боку, це ж початок нового циклу. Завершення старого, початок нового. Розумієте, да? Ну, руна тривала. Ага. Далі. Оце оця от трійка говорить про зміну влади. Тобто, щось там буде на Росії, коли об'являть перемир'я, то щось там буде на Росії відбуватись в контексті зміни влади. Схоже, що полетять голови. Як я це бачу? Ну, бункерне буде шукати винних. Хто, власне, винний, що Київ за три дні не вийшов і так далі. Да? Зверніть, до речі, увагу на пропаганду, що їхні пропагандисти починають співати. Це вам теж маркер, куди все й діло йде потихеньку. Да? Е, ось, і... А, ну що, ну зміни влади, полетять голови. Полетять голови – це втрата влади, для когось і втрата життя. Якісь, схожі, там загадкові смерті почнуться. Чистка. Це воно так і називається. А, ну хто? Зе-патріоти полетять і там всякі інші, хто там прям топить за війну і так далі. Владі вони стануть невигідні. Да? А, ось все рівно це затаєн, затай, затаєна злість, затаєна злоба. Да? Ось, все рівно, готуються, готуються все рівно. І ось Кано, це і є план, власне. А далі йде реалізація плану. Якого плану? Да військового плану загалом. Да? Ну, тобто, е, перемир'я, да, поки їм це вигодно, скільки це там буде, там, місяць, два, там, ну, скільки воно буде тривати, ну, не стільки довго. За цей час вони підкоплять, якби, ресурс. Це не про роки тут мова перемир'я, ні, якщо що, ні, ні. А ось, вони підкоплять ресурс, вони проведуть чистки, да, там, і в армії, і в владі, і так далі. І ось Кану, все рівно йде реалізація плану. І під пустою руною. Ну, правда, тут ще... Хм, ну, з одного боку мене закрили, фінал відкритий, да? З другого боку тут ще сюрпризи будуть і для них. То, що це втручання вищих сил, то, що це взагалі фактори нові і непрогнозовані. Те, чого зараз ще немає і не видно. Та щось ось вилізе новеньке для Росії. Тому, якби, ну, самі бачите, да?
Чи нам піде на користь перемир'я? Ну, в принципі, да. Те ми теж копимо сили, нам поставки йдуть і так далі. Чи перемир'я піде на користь Росії? Да, однозначно, навіть ще більше, ніж нам. Кому більш вигідно? Ну, судіть по розкладам. Я не можу сказати, щоб тут одній стороні прям перемир'я прям катастрофічно вигідно, а іншій катастрофічно невигідно. Вигідно якби обом. Просто виходить, що у когось вигода більша. Ну, можна сказати, що все-таки вигода трохи більша в Росії. Якби. То що вони ось все рівно ось о. Вони все рівно нарощують виробництво, виходить, роблять там якісь там он владу, там чистять, реформи якісь роблять, ось оце оце, і готуються до продовження війни. Ну, фактично так. Ось такі от розклади сьогодні вийшли. Пишіть свої думки в коментарях, сподіваюсь, дуже багато бруду в мій бік не полетить. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання спонсорів, там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!